Ізмаїл знов у жалобі. тринадцятого серпня на лінії зіткнення героїчно загинув старший технік мінометної батареї механізованого батальйону штаб-сержант Віталій Дєвкін.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Народився Віталій на Луганщині. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році пішов служити до прикордонних військ та потрапив до міста Ізмаїл. З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцятий рік відслужив старшиною на острові Зміїний. Зі стажем тридцять два роки військової служби пішов на пенсію. А з першого дня повномасштабного вторгнення загарбника на нашу землю відправився захищати свободу та незалежність рідної держави.
Віталій виконував завдання на Авдіївському, Мар'їнському напрямку, воював в Бахмуті. Ну і зараз, коли розпочалася операція з переходом в Курську область, він також в складі підрозділу вибув в цей, в цей напрямок. Відповідно, під час руху до місця виконання завдань, внаслідок влучання F P V-дрона він загинув. Ми будемо пам'ятати його завжди як справжню людину, тому що Віталія Дєвкіна в сімнадцятому прикордонному загоні всі знають. Знають як старшину острова Зміїний, тому що він, ну, дуже значний час там проходив службу. Будь-яка справа, яка йому доручалася, він її доводив до кінця. І тут він свою справу довів до кінця, віддавши своє життя до останнього подиху. Вічна пам'ять героя, завжди будемо пам'ятати про нього та про його подвиг.
Віталій Дєвкін нагороджений медаллю двадцять років сумлінної служби, відзнакою «Ветеран військової служби». За значні особисті заслуги, мужність та героїзм, виявлені при захисті українського народу від російської навали, Віталій Дєвкін нагороджений медаллю незламним героєм російсько-української війни за оборону Авдіївки та відзнакою головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест».
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Разом проходили службу на прикордонній заставі остров Зміїний в період з дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі двадцятий рік. Був старшиною прикордонної застави. Запам'ятався жизнерадісною, доброю людиною, завжди всім йшов на зустріч, допомагав, ніколи не оставався осторонь. Дуже багато душі вклав в прикордонну заставу.
Після початку повномасштабного вторгнення не залишився осторонь та пішов воювати. Загинув за нас всіх.
У дві тисячі чотирнадцятому году по двадцятий рік ми вместе із Віталієм Владимировичем служили на острові Зміїному. Сказати багато можна чого, ну, як би об'яснити правильно. Людина, яка цей остров держався на ньому десь процентів дев'яносто, все являлося по тиловим питанням. Він там був старшиною застави.
Поховали загиблого героя на Алеї Слави міського кладовища. У вічній скорботі залишилися син Євген, який служить у морській піхоті, рідні, близькі та друзі.
Розпорядженням Президента України прийміть цей прапор як символ країни, яку ваш батько захищав вірно до кінця.
Він для мене був як син рідний. Був любячим батьком, любячим мужем. Для нього Женя і, і Родина – це було все. Якщо він вже на пенсії, і коли пішов, казав, що піде на фронт, я йому казала, навіщо воно тобі потрібно? А він сказав, що так треба. Ми маємо Родину захищати, ми маємо відстоювати наші права, наші обов'язки, наше життя. Так що царство йому небесне, хай земля буде йому пухом. Ми завжди будемо пам'ятати його.
Віталій Володимирович Дєвкін – це мій, по-перше, кум, по-друге, ми колись з ним е, разом служили. Познайомилися ми з ним е, в дві тисячі третьому році. Тоді він був водієм. Отак після цього ми почали товаришувати. Як людина, треба Віталіку дати должне, що це той хлопець, який сказав, зробив, зробив. Побільше таких людей, щоб було, і ми все переможемо.
Вічна слава та пам'ять герою!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.